Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія перекинула в Білорусь свої гіперзвукові ракети «Кинжал». Україна враховує можливу загрозу з північного напрямку та здійснює відповідну підготовку. Про це 24 каналу сказав військовий експерт Сергій Грабський. Він наголосив, що Україна має бути готовою до можливої ескалації саме з північного напрямку. Грабський вважає, що до цього треба ставитися дуже серйозно, тому що, починаючи з квітня, на білоруській території, яку треба визнати окупованою, постійно нарощується ударний потенціал для можливого здійснення агресії проти України. Наскільки ефективний буде той удар, можна оцінювати трохи пізніше, але те, що відповідний комплекс заходів послідовно здійснювався, здійснюється і, на жаль, буде здійснюватися, в тому сумнівів немає, певен військовий експерт. Він зауважив, що зосередження додаткових сил та засобів, зокрема літаків, які можуть нести кинжали, та самих цих ракет у Білорусі, має викликати певне занепокоєння. Те ж саме, за словами експерта, стосується і створення позиційних районів для пуску оперативно-тактичних ракет, створення ешелонованої ППО або постійна ротація білоруських військ і передислокація туди російських ешелонів разом із кадирівцями. Грабський наголосив, що Україна має бути готовою до можливої ескалації саме з північного напрямку. Грабський зазначив, що Збройні сили України готуються до можливої зустрічі ворога з північного напрямку. Постійно проводяться навчання. Треба розуміти, що 100% бути готовими неможливо, тому що ніхто не може 100% гарантувати, в який спосіб, на якому напрямку ворог може намагатися здійснити атаку, сказав військовий експерт. Він пояснив, що мовиться не тільки про сухопутні удари та сухопутне вторгнення, а й про посилення повітряного угрупування. Тобто під загрозою ударів можуть опинитися й наші важливі центри на півночі, як транспортні, так і адміністративні. Тому, за словами Грабського, Україна здійснює відповідні роботи та усвідомлює, які завдання стоять перед нами. Тож ми постійно нарощуємо наші можливості щодо запобігання будь-якому негативному розвитку ситуації на цьому напрямку. Підкреслимо, Російська Федерація збиратиме на території Білорусі угрупування до середини зими. Таку думку висловив військовий експерт Олег Жданов. За його словами, вони хочуть до нового року сформувати на території Білорусі угрупування у розмірі 120 тисяч. Це потрібно для реалізації задуму, який ще на початку повномасштабного вторгнення пропонував Герасимов, а саме удар в напрямку Луцьк-Львів. Я думаю, що на сьогодні оці 20 тисяч, які прибули, плюс мобілізація, яку зараз Лукашенко збирається провести у сільській місцевості. Поки що він каже, що це для збору врожаю, але я думаю, що це буде реальна мобілізація, сказав експерт. Він нагадав, що на початку вторгнення з боку Білорусі зайшло угрупування близько 40 тисяч військових з двох напрямків. Це угрупування буде 100% у підпорядкуванні Генерального штабу Російської Федерації, пояснив Жданов. Він вважає, що перебування такої кількості мобілізованих росіян на території Білорусі означатиме окупацію країни. Далі перебування у владі Лукашенка нікого не буде цікавити. З такою кількістю війська Путін зможе отримувати будь-яку ситуацію на території Білорусі і зможе зломити будь-який спротив, якщо такий ще з'явиться з боку збройних сил самої Білорусі, підкреслив експерт. Тільки от на цей раз окупантів з Білорусі в 4-5 ранку на всій лінії кордону їх уже чекатимуть мінні поля, бійці ЗСУ, артилерія та авіація. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.